Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет. Терапіра – пряма допомога від кашлю. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Гості полягали всі з розірваними щами, бо ми їх пригощаємо реактивними лящами. Шинкуємо, рубаємо, складаємо пакети, аби решта собою не загадила планету. Недорогі наші гості, смачного.
Космолот, готуймо перемогу.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Дивись найкраще. Неймовірна Ксенія Мішина у ролі ведучої, Юрій Ткач та Володимир Дантес у ролі зіркових капітанів, які вже несамовито готуються до найпатріотичніших зіркових змагань. Я люблю Україну.
Цієї весни, коли обираєш боротьбу замість відчаю, коли обираєш кохання замість помсти.
Ти що, закохалась?
Плачуть слабкі, а ми сильні.
Щосуботи о 19:30. Твоя субота, твої правила, твої серіали. Твої улюблені турецькі серіали.
Я дуже тебе кохаю.
Коли її ідеальний світ зруйнується,
У тебе є інша?
Ні, звісно, ні.
вона візьме долю у власні руки.
Я буду сильною.
Невірний. Скоро прем'єра на 1+1 Україна.
Ну, Кіндратій.
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
У новому сезоні
Ну що, поїхали?
найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров проведе тебе у підземелля колумбійського Ельдорадо,
Наші перші смарагди, сподіваюсь, будуть сьогодні добуті.
щоб знайти заповітний камінь та зірвати куш
Ого! Може статися, що за хвилину у тебе буде $1 000 000.
у місті авантюристів.
А раптом?
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна.
Нашій планеті зле. Населення потрібно скоротити.
Щоб урятувати світ від божевільного генія, досвідчений шпигун
Ти хто такий?
Чудово.
Кінгсмен. Таємна служба. Цієї неділі о 19:30.
Сьогодні.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
20 поліцейських на одного Тимура. Турбота про синову безпеку чи помста колишньому.
3,5 роки переховувати дитину.
Моїй дитині зараз загрожує небезпека.
Хлопчика вчили тому, що його мама погана.
Маминої хвороби.
Це якийсь жах.
Чи завершаться обіймами багаторічні пошуки тата?
Вона йому нічого не сказала, що вона вагітна.
Ви відчуваєте зраду з її боку?
Порятунок чи злочин? Чому в матері відібрали дітей?
Відривають матір від дитини, ще не маючи рішення суду.
В матеріалах справи є антисанітарія.
Це неправда.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Сьогодні о 19:30 на 1+1 Україна.
Новинка. Афлубін Плюс – швидке полегшення для дорослих та дітей від будь-якого кашлю.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Уже наступного дня Ганна приїхала в Карпати, щоб знайти мольфара, на якого покладали великі сподівання. Чи допоможе він доньці, жінка не знала.